Ранок другого дня. Вело сезон ми закрили вчора. А сьогодні закриваю біговий сезон ще одною тридцяточкою. І малюємо черговий малюнок на карті у Страві. Далеко біжим? Ти зі мною?
Я до остановки.
До остановки так? Пляж зимою — це просто, напевно, найкращий біговий трек, який тільки можна собі уявити. Є, 20 км вже позаду, а попереду лише апхіли та фініш. Фух, позаду 27 км. Дракон на мапі. Дякую всім, хто подивився це відео, хто дивився минулі відео на цьому каналі. Ви найкращі. Вітаю вас всіх з Новим роком, роком зеленого дракона. Побачимося в 24-му році. Бувайте!